Так вони підараси тут є, бачиш? Ну що полонина. З тваринами, собаками.
Бачиш, який гарненький?
Чекай.
Так давай його заспиртуємо.
Зато красота яка гарна. Так, ми вже прокинулися. Толік нам вже приготував сніданок. М. Що це є за страва?
А це <laughs> чанахи по-гуцульськи.
Клас. Зараз поснідаємо і підемо проводити пошуки.
Та ти лише кожен собі накидаєш там і все. І нічого тут не видно.
Зранку ми прокинулися, поснідали. І зараз розпочинаємо нові пошуки. Вирішили не змінювати локацію у зв'язку з тим, що вчора ми знайшли п'ять пряжок на всіх. Це хороший результат, я вважаю. чотири готмітунзи, один австрієць. Сьогодні будемо продовжувати ходити по цьому самому місці. Територія велика, цікава. Що буде, обов'язково вам покажемо. Десь ось тут предмет знаходиться. Ага.
Якась така маленька частинка.
Так, знахідка була прям поверхнева. Не знаю, чи ви її бачите, а ось вона тут лежить. Просто шпортнув листя. Навіть бачите, ямки навіть нема. І це ножниці для колючого дроту. Класна штука, але брати не будемо, бо з тим є що тащитися. Можливо, десь відкладемо, будемо вертатися, потім заберу.
Ось така красуня. <laughs>
Було багато кольорових сигналів, але це все від е, ободки, латунь, всякі куски, так навіть не показував. А тут прям шпортнув і мені вискочила австрійська пряжка. Навіть видно, я її чуть-чуть он тут зачепив, шпортнув кірочкою. Але он ямка, бачите, невелика, просто два рази шпортнув і випала пряжка. Орел гарний, чіткий. Ось так зі всіх сторін пообертаю. Вчора мені не везло на, на пряжки, а нині попався мені чудовий австрієць. Е, ну от така западлянка. Е, знімаєш сигнал, фігня якась попадеться, шмурдяк. Е, тільки, ну, блін, починаєш шпортити, получається щось більш-менш адекватне. Е, десь там вже Назар на підході. Дивимося, що, що попалося. А, як тільки но перший раз шпортнув, ось тут дерево, в кор... біля коренів дерева, мені випав отакий шкіряний хлястик, кусочок шкіри. Напевно, від підсумка чи від якоїсь розгрузки, невідомо. І ось ямка, із ямки я витягнув ще мокренький, набитий землею такий портсигарчик. І треба його вскривати, мабуть. А ну ще попробую в яму тицнути, чи ще щось пікає. І ще щось там пікає.
Треба детектором попробувати, якщо гарний високий сигнал. Може бути ще щось цікаве.
Так, Богдан знайшов ось такий портсигар. Зараз спробуємо глянути, що там всередині. Ми бачимо, що там як мінімум є земля, але можливо буде ще щось. Угу. Немає нічого, якісь можливо б.
Це, це от, типу, на ремішо, на...
Та, там ремінчики такі були.
щоб цигарки тримало.
Щоб, щоб прижимали, та притискали.
Ну, на жаль, немає ніякої медалі.
Нічого немає. Бувають інколи хрестик або якась фотографія, знаєш, ну видно, що просто земля.
Угу.
Ну нічого, все одно знахідка приємна. Написів, узорів я не бачу, але все одно приємна знахідка. Щойно знайшов доволі таки цікаву річ. Давно вже не знаходив, але цей час настав. Я знайшов капена. Погляньте. Ось він. Є голочка. І зараз я його гарненько. Ого! Оце я по ньому проїхався. Так досить. Він зверху зараза був. Сигнал короткий. Я не надав йому особливої уваги. Нічого, відчиститься, порівняється. Є голочка, все з ним буде добре. Ось така краса. Погляньте, яка тут краса. Поруч біля стежинки причаївся грибочок. Погляньте, який красивий. Е, такий не дуже. Такий от схожий, як на капен. Тобто щось, щось коротеньке, не дотягує до пряжки. Ось така голова.
Так, неочікувано для мене вистрибнула ось така пряжечка. Це є німецька кавалерійська пряжка.
Ось в такому стані. Досить гарнесенька. Неочікувано було досить високо, думав, що це знов голова, а тут вистрибнула така пряжечка. Так що ніколи не знаєш. На сто відсотків не впевнений, що вискочить з ямки. Але це однозначно крута штука.
Так, а оце Богдан знайшов артилерійську пряжку.
Як це не факт? Яку кавалерійську?
Гляньте, ось тут Богдан знайшов німецьку пряжку кавалериста. Бомба! Дуже гарна річ. Погляньте, дивіться, що ми знайшли. Гільза від польової артилерії Австрія. Класна така штучка. Сигнал був як пряжка, вже всі втішились. Але це теж непогана річ. Дивіться, що ми щойно знайшли. Е, ось така начебто штука непомітна. Е, здається, начебто ключ. Але погляньте, що у нас тут є. Ось тут є такий отвір. І погляньте, для чого він. Вчора я знайшов ось таку спіраль. І дивіться. Воно якраз для цього. Клас! Тепер я маю повний комплект досить рідкісної штуки. <laughs> Отже, дивіться, яка у нас цікава локація. А ну, Богдан, підніми праву руку.
Право?
Там в нас в ту сторону в нас Говерла. По ліву сторону в нас Петрос. І як бачимо на карті, нам треба просто вниз, в сторону Говерли. Там мають бути позиції. Так що не гаймо часу. Йдемо.
Прийшли ми на нову локацію. Тут же прямо на полонині, якщо камера передає, оце прям бліндаж, туди пішов окоп, ще один зарослий бліндаж. О, а хтось там в бліндажі сидить. А хто хто в бліндажі сидить?
Нерухані позиції! <laughs>
Пробуємо щось знайти, щоб вам щось показати.
Ось такий нулик від палатки. Нещодавно ще один такий знайшов, тільки рівненький, а цей трішки погнутий.
Біля ось такого потічка. Досить низько. Схил досить величезний. Ходимо, шукаємо. І нарешті ми завжди знаходили багато кукурудз, але вони всі були е- тріскані кусками. А тут нарешті попалася хороша, в неї зубчики такі великі. Кукурудзи ми знаходили, але вони такі були вже, ось ті самі зуби, вони були вже настільки з'їджені за час. А це таки прям, і це шом, е, шомпольна. Це з шомпольної іменно. Бо ось це сюди вкручувалося е, шомпол, і вона вистрілювалася. Бо якщо кидати, то тут е, інакше, тут така тарілочка закручується з дротиком. Таку саму тарілочку е, також Назар знаходив. І, до речі, вони універсальні, можна цю тарілочку розкрутити, там ту закрутити, і воно її вже можна кидати, а не стріляти. Вони такі були універсальні. І в гарному та вона розсаперена. Вона порожня всередині. Клас. Це заберемо для антуражу, для колекції. Класно.
Ось тут видніється горленько. Будемо витягувати. Скоріш за все, австрійська фляга, така металева поливана. Ось за допомогою такого інструмента, автентичного відреставрованого, ми дістаємо стародавні предмети, яким вже більше ста років.
Вушко, бач, появилося.
Кріплення, так.
Вона насправді рухається вже. Боюсь, вона не ціла, певно. Ну, зараз її тако. Чуть-чуть. О. Це бл. Слухай, це нижній кусок може бути цей, воно просто відпає. Ну, а може.
Та, та щось сумніваюся. Але з іншої сторони так гарно. Я, як це так? А де решта?
Дивись, нема ніфіга.
Та просто верхня частина.
Що це? Клас. Так, попався австрійський жетончик.
Витягуйте. Що, попробуєш зразу його вскрити? Там, певно, точно вже хана паперу.
Трішки коцнув його.
Те.
Та можна, в принципі, вскрити.
Тягни, не бійся, пружинка нам. Диви, папірчик ще є.
Ні, є, є ще папірчик.
Клас. Фух. Нічого собі. Офігеть можна. Добре, може закрий. Може зберуть, збережеться надписи. Закрий, окей. Закрий, все. Нехай буде.
Ще не защелкається клас.
Клас. Треба буде, може, потім хоч якісь надписи ідентифікуємо. Супер.
Папір сухий там.
Капець. Та тут взагалі стан просто бомба.
Ну.
Сам схил. І погляньте. Як, як в Італії. Все зверху. Погляньте. <laughs> Ну, правда, вона не комплектна, але дивіться, який стан. Було би ціленька, було би просто неперевершено.
Нема з боку до ямки, щоб викинули, знаєш?
Смакота.
Воно ж как би на якусь цінність представляє, чи
Нет, ніякої
Ні, по грошах воно
особливо так.
цінності.
нічого не представляє, а от історичну цінність представляє.
Просто как би для...
Чиста розвідка.
Там одного, коли розкопали, там була каска, отак, от, котрі в кінофільмах показували.
Гарно дуже полк. Все-таки тридцять два, а не тридцять три, да? Ні, тридцять три,
Або тридцять, тридцять три.
тридцять три би сказав би.
тридцять три. тридцять три.